Вітання всім аграріям! Вас вітає компанія ADAMA. Це наш проект «Агроподорож». Сьогодні ми завітали на поле озимої пшениці, де було використано продукт БАМПЕР СУПЕР. Це продукт з двома діючими речовинами – пропіконазол та прохлораз. Забезпечує як системну, так і трансламінарну дію. Дуже добре контролює прикореневі гнилі. За рахунок прохлораза ми маємо дезінфікуючу дію на поверхні ґрунту, на рослинних рештках. Дуже важливо по відновленню вегетації забезпечить чистоту посіву від патогенів. З таким продуктом, як БАМПЕР СУПЕР, це вдається на достойному рівні. Використання продукту було в нормі один літр на гектар. Зараз поглянемо на фітосанітарний стан посіву. Фаза розвитку тут уже у нас тридцять дев'ята, це повний вихід прапорцевого листочка. Час для Т два обробки, для обробки по прапорцевому листочку, для подальшого захисту. На Т два наша рекомендація – Акадія, кустодія, триазол разом з стробілурином. Погода на сьогодні дозволяє, надмірно високих температур немає. Оптимальна фаза для захисту, скажімо, другої половини вегетації. Тож в разі виникнення питань звертайтесь, давайте поглянемо на стан посіву. Більше трьох тижнів минуло від обробки. На сьогодні ми бачимо, що нижній ярус був сильно пошкоджений, був вел-, був сильний прогрес септоріозу. Все вдало зупинилось, на верхній ярус не розповсюдилось. Тому верхній ярус у нас на сьогодні ми вже маємо тридцять дев'яту фазу, повний вихід прапорцевого листочка. На поодиноких рослинах уже ось-ось появиться колосочок. Це час, оптимальний час для внесення Т два другої обробки на прапорцевий листок. Поле виглядає достойно. Сподіваємося на гарний результат. Всім глядачам бажаю високих врожаїв, маржинальності вирощеної продукції і обов'язково перемоги Україні. З вами був Михайло Тутевич, менеджер технічної підтримки компанії ADAMA. Чуємо, вивчаємо, робимо.